Що отримує новачок, якого ви вже взяли до Центурії?
Безліч можливостей. Людина, так би мовити, на випробовувальному терміні.
Скільки часу?
Мінімум три місяці.
Ну, це доволі довго. Ти повнолітній, тобто так.
Так.
Чи плануєш ти мобілізувати?
Само собою.
Ти готуєшся до цього зараз, так?
Так. Так.
Хто навчає ваших бійців?
Представники третьої окремої штурмової бригади.
Як батьки, до прикладу, реагують на те, що їхні діти є членами вашої організації?
Деякі батьки по-різному реагують. Є такі, що можуть перейматися стосовно цього, бо думають, що одразу буде автомат, Т Ц К, слава Україні.
Які настрої суспільства переважають зараз на третій рік війни?
Я би сказав, що люди байдужі.
Коротко і ясно.
Це одразу було очевидно, що війна надовго буде.
Вітаю, друзі! Ви на каналі "Творці", де ми розповідаємо про свідомих українців, які будують цю країну прямо зараз. А ви підпишіться на канал, поставте вподобайку, сідайте зручніше, бо розмова обіцяє бути цікавою. Сьогодні говоримо про новітню організацію українських націоналістів «ЦЕНТУРІЯ». І в нас в гостях командир франківського осередку «Центурії» з позивним «Коноха». Вітаю!
Так.
Дякую, що прийшов до нас на розмову. І одразу перше зустрічне питання для розуміння наших глядачів та слухачів: що таке «Центурія»?
Центурія – це новітня організація українських націоналістів, яка стоїть на засадках української державності та європейської традиції.
Добре, якщо говорити трошки детальніше про мету існування, чому існує Центурія, яка, яка в неї завдання, яке завдання в суспільстві саме Центурії?
Завдання Центурії – це боротьба з внутрішнім ворогом та зовнішнім. І, ясне діло, відповіді на виклики сьогодення.
Е, що ти маєш на увазі детальніше про боротьбу з внутрішнім ворогом?
До прикладу, з корупцією, з тою ж самою корупцією, з наркоманами, які розклеюють наркотеги, ті ж, ті ж не розклеюють, а ті ж самі наркотеги малюють по стінам.
Тобто ми говоримо про верстку суспільства, яка несе, наприклад, не, ну, шкоду суспільству.
О, так буде простіше сказано, та, та.
Окей, гаразд. Е, про зародження Центурії.
Ух, Центурія була заснована, в, якщо я не помиляюся, в липні дві тисячі двадцятого року команд-, другим командиром полку Азов Ігорем Михайленком Черкасом. На даний момент командиром Центурії, теперішнім вже, є друг Кривий.
А лідером Центурії він є?
Він якраз і рахується. Просто Центурія має, так би мовити, свої осередки по різним містам. І за кожним осередком закріплений свій командир.
Гаразд. Якщо ми говоримо, що Центурія створена в дві тисячі двадцятому році, тобто ще задовго до повномасштабної війни, що ми можемо, що робила Центурія в час повномасштабної?
Так.
І, можливо, ти знаєш, де брала участь учасники Центурії?
Під час повномасштабної, ну, одразу ж з перших днів долучилися до боїв ще в самому Києві.
Так, під час повномасштабної.
Під час київської кампанії.
Тобто боротьба за Київ, учасники Центурії,
Так, так. Тобто центурія стала якраз таки свого роду кістяком третьої окремої штурмової бригади, тоді ще це було Т Р О Азов Київ. І якраз за рахунок неї сформувалися перші підрозділи. Також в боях за Харківську область з Центурії, так би мовити, був сформований кістяк ГУРМО Кракен.
навіть так. А двадцятого року теж брала участь, наприклад.
Так, були, були люди, які брали участь в антитерористичній операції, які були учасниками Центурії, точніше бійцями. І в основному робота Центурії до дві тисячі двадцять другого року була більш націлена на громадську діяльність.
Угу. Гаразд. А, якщо ми говоримо, ти згадав про третю штурмову, я часто бачу, що Центурія дуже часто пов'язана з цією бригадою.
Так.
Ми можемо говорити, що третя штурмова частково заснувалася на, на Центурії.
Так.
Так, це так відбувалося.
Тобто, взагалі, третя штурмова бригада була сформована з ветеранів полку Азов тоді ще. І з саме такі центуріонів, які долучилися до боротьби, починаючи з дві тисячі двадцять другого року.
Гаразд. Е, ще питання, з ким ще співпрацює Центурія?
Мається на увазі інші громадські організації.
Або військові, ну, громадські, або якісь військові організації, або бригади військові.
Ну, ясне діло, що третя штурмова бригада, бригада ен ге у Азов, той же самий Кракен.
А з громадськими організаціями?
Ну, а з громадських організацій є дружня організація «Штурм».
Добре, якщо переходити ближче до самої Центурії, ми будемо говорити про членство Центурії. Як стати учасником вашої організації?
Спокійно. Просто заповнюєш анкету і все. Ми з тобою контактуємося, зустрічаємося і даємо тобі можливість долучитися до нас. Тобто ти спочатку будеш у нас в якості прихильника, тобто людина, так би мовити, на випробовувальному терміні.
Скільки часу?
Мінімум три місяці.
Ну, це доволі довго.
Ну. Ти протягом цих трьох місяців просто постійно займаєшся, пробуєш себе проявляти на цих, так би мовити, заняттях самих, на тих ж самих вишколах. І якщо ти себе зарекомендуєш, то ти можеш отримати в майбутньому статус бійця. Тобто це вже повноцінний рахується учасник організації.
А до цього? А до цього ти рахуєшся ким? Типу, прихильником.
Прихильником. Ну, саппорт, просто кажучи.
Прихильником Центурії. Ага, зрозуміло. Тобто е, учасник реєструється у вас, приходить.
Так. Ми з ним спілкуємося, проводимо мінімальну співбесіду, дізнаємося, чи він справді зацікавлений в цьому.
Е, з...
Якщо вона нам підходить, то ми її беремо до нас, вона у нас займається. Якщо вона себе зарекомендує протягом цього часу, ми її вже піднімаємо до основного складу.
Зрозуміло. Е, ну, які потрібно, наприклад, мати критерії або якусь фізичну підготовку для того, щоб стати вашим учасником, принаймні?
Ну, у нас були нормативи свої до недавнього моменту, але ми їх зараз повністю кардинально міняємо, тому зараз я прям чітко сказати не можу, які будуть ці нормативи. Але, в принципі, можна прийти з максимально нульовою фізичною підготовкою, ми абсолютно дамо можливість це все розвинути.
Тобто, перш за все, ви проводите співбесіду для розуміння свідомості, наприклад, потенційного члена вашого, вашої організації.
Так, так.
Добре, що отримує новачок, якого ви вже взяли до Центурії, будучи в вашій організації?
Безліч можливостей. Це ті ж самі тренування з фізичної підготовки, вишколи з тактики ведення бою, які проводять бійці третьої окремої штурмової бригади, з тактичної медицини, які вони також проводять, тренування спортивного ножового бою. О, так. Ну, ясне діло, це різноманітні ідеологічні лекції. Також дуже багато громадської діяльності, прям уйма. У нас по факту виходить, якщо ми проводимо якісь заходи протягом тижня, у нас стабільно виходить, що ми від п'яти заходів проводимо. Тобто робота є постійно, і можливості в любих, мож, любих, ну як це правильно буде? Ти можеш розвиватися абсолютно в любих сферах.
Навіть на вибір. Тобто, е, яка у вас співвідношення дівчат і хлопців, чи юнаків і юначок у вашій організації?
Так. Зараз майже п'ятдесят на п'ятдесят виходить.
Нічого собі.
Раніше дівчата не могли долучатися, бо це більше... Ну це ж воно було більше розрахунок на парамілітарний рух.
Угу.
Ну а зараз тепер вже є можливість долучати дівчат, тому тепер по співвідношенню у нас п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Один до одного.
Тобто, е, можна сказати, що з початку повномасштабки збільшилась кількість дівчат, так? Саме з двадцять другого року.
Так, так. Та. Ні, ні, не з двадцять другого, помиляюся. Це якраз у нас віднедавна це почалося, що ми почали брати дівчат. Раніше дівчата були залучені суто у волонтерстві.
Ага, тобто це ваша ініціатива брати дівчат уже на повну.
Це віднедавна нам якраз дозволили, що вони можуть також повноцінно вже займатися і так далі, ставати тими ж самими бійцями організації. Ясне діло, що здача для них буде трохи простіша, ніж для хлопців, але все рівно буде складно.
А чому ви змінили рішення щодо дівчат, щоб брати їх теж?
Оскільки треба всім давати можливість себе реалізувати.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Е, гаразд. Е, чого, е, точніше, хто навчає ваших е, бійців? Хто є інструктором?
Представники третьої окремої штурмової бригади, які зараз перебувають або у відпустці, або на лікуванні після поранень. І вони долучаються до наших вишколів і проводять їх.
Тобто абсолютно з власної ініціативи вони навчають людей.
Так. Або легіонери. Легіонери – це, якщо коротко, це колишні бійці Центурії, які вступили до лав армії та зараз захищають країну, і вони себе проявили на бойових.
Угу. А, тобто, а теперішній учасник Центурії, він, ну, якого ви вже прийняли, це, як ви називаєте його?
Ну, тобто, який вже пройшов, мається на увазі трьохмісячний етап цей, ну, це просто боєць рахується, рядовий.
Так, так, так. Угу, зрозуміло. Е, чи можна вийти з вашої організації добровільно?
Звичайно, в будь-який момент, коли забажаєш.
А повернутися потім?
Потім можна.
Знову новий етап, тобто три-три місяці відбору.
Головне, якщо з... Та, ну, новий етап, та, але залежить від того, за яких умов ти вийшов. Якщо є за поганих умов, то ясне діло, що назад не візьмемо.
Е, буває, що у вас є виключення. Ну, тобто ви самі виключаєте людей, так?
Та, до прикладу, там людина, ну, чисто фізично, до прикладу, ну, не може відвідувати там заходи і так далі, до прикладу, каже, я не встаю там через навчання, через роботу.
Угу.
Ну, ми людину спокійно відпускаємо, і вона в разі чого, якщо вона за таких хороших умов типу вийшла, на будь-який момент може повернутися.
Е, стосовно ваших занять, е, вони є абсолютно безкоштовними.
Так.
А тоді за рахунок чого існує ваша організація?
На волонтерських засадах.
То абсолютно все, що ви робите, ви робите чисто задля себе, задля держави, з власного, з власної волі, скажімо так.
Так.
Е, чи можеш назвати орієнтовну кількість е, членів Центурії в Україні і в місті нашому?
В Україні я не зможу відповісти, бо я не знаю, бо постійно появляються нові осередки, і на даний момент я навіть і близько не знаю, яка кількість є по Україні, але можу сказати, що на, за наш осередок, ну, у нас зараз близько ста людей.
Ста людей саме в, в місті.
Франківську, так.
В місті. Угу. Е, стосовно віку, е, з якого віку можна вступити до вас?
З чотирнадцяти років.
І до?
двадцяти п'яти максимум.
Максимум. Тобто після двадцяти п'яти?
Максимум. Ні, ну якщо ви ветеран війни, ну то ясне діло, що можна більше двадцяти п'яти.
Угу. Гаразд, якщо ми говоримо з чотирнадцяти, багато у вас е, таких ще неповнолітніх підлітків, скажімо так.
Неповнолітніх?
Так.
Так, зараз досить багато.
Багато, так?
Оскільки проводилася робота по вищим навчальним закладам, коледжам і цьому всьому іншому, і за рахунок цього багато якраз таки студентів долучилося.
Е, гаразд, чи знаєш ти, як батьки, до прикладу, реагують на те, що їхні діти є членами вашої організації?
Деякі батьки по-різному реагують. Є такі, що можуть перейматися стосовно цього, бо думають, що одразу буде автомат Т Ц К, слава Україні. Хтось адекватно реагує, хтось підтримує.
Ну, там кожного по-різному.
Тобто особисто з тобою, наприклад, говорили хтось з батьків?
Були такі випадки, приходилося пояснювати, і все супер було.
Тобто було розуміння.
Так. Що це просто можливість себе реалізувати для людини.
Ти згадав про те, що ви проводили роботу по навчальних закладах, і в мене одразу є питання, що, наприклад, порівняно з ворогом, вони вели військову підготовку, мені здається, вже доволі давно, і вони зараз активно навчають навіть учнів шкіл, в них є спеціальна підготовка.
Так. Так.
Попри те, в нас теж є захист вітчизни, хоча ми знаємо, що насправді цей предмет не настільки потужний, як би хотілося.
М.
Чи ви інтегруєте ну, якби, свою організацію в навчальний процес? Чи ви спілкуєтеся з керівниками шкіл, коледжів, щоб долучати їхніх студентів, учнів до своєї організації?
Та ми... Ну, я зрозумів, та ми вже навіть були випадки, що ми приходили в деякі навчальні заклади і проводили там заняття.
То ви домовлялись попередньо з керівництвом?
Так, так.
Чи керівництво саме колись, наприклад, до вас зверталося?
Були й такі, що самі хотіли, а були й такі, що ми просто до них напряму підходили і домовлялися, представлялися, розказували про нашу діяльність. І так і получалося.
І були випадки, наприклад, що після ваших вишколів в школах, так?
Так.
Чи долучались до вас нові учасники?
Та ми такі зібрали по факту нових людей. <laughs>
Добре, чи ну, продовжуєте ви цю діяльність по освітніх закладах?
Так, так, так.
Продовжуєте, так? Тобто, яким чином це відбувається? Ви приходите,
Так, ми приходимо, нам видають певну групу, допустимо, студентів, ми з ними спілкуємося, розказуємо, хто ми є, що ми себе представляємо, показуємо маленькі відеоматеріали, і якщо в нас є можливість, типу, то ми їм проводимо заняття. Але це, ясне діло, узгоджується заздалегідь.
переходимо більше до персональних питань. Як ти став командиром організації?
Та просто всі поїхали воювати, і мені сказали хлопці, ну тепер ти за головного.
А коли це було? Це в двадцять другому, якщо правильно розумію.
Так.
Так? Тобто два роки, тобто вже третій рік.
Точніше, ні, як це буде правильно сказати? Центурія іменно в самому Івано-Франківську у нас повноцінна робота відновилася, якщо я не помиляюся, у двадцять третьому.
Угу.
Але до того я займався іменно волонтерським центром, який працював на, точніше, досі працює для третьої штурмової. Потім стався ребрендинг, і він зараз носить фонд назву «Підтримуй третю штурмову бригаду». І просто паралельно з тим, поки я ним займався, мені запропонували взятися також і за центурію, типу, щоб відродити її діяльність тут в місті. От так і вийшло.
Е, в чому полягає твоя робота як командира?
Іменно як командира, та по факту в більшості моя робота – це організаційна.
Угу.
От навіть те ж саме зробити так, щоб бійці мали можливість долучитися до, до прикладу, там, організувати вишкіл з тактики. Тобто мені треба сконтактуватися з людьми, які будуть проводити, вибрати локацію, зібрати людей, дізнатися, хто буде присутній, скільки людей взагалом буде. Ну і далі, ясне діло, домовлятися ще з самими навчальними закладами про проведення певних заходів. Загалом організаційної роботи дуже багато, і зараз не знаю, чи я її зможу перечислити.
Е, гаразд. Е, якщо я прав, ти повнолітній, тобто так.
Так.
Е, чи плануєш ти мобілізувати?
Само собою.
Е, ти готуєшся до цього за- зараз, так?
Так. Так.
І якщо не секрет, куди або коли ти плануєш мобілізуватися?
Ну, ясне діло, що третя штурмова, але от коли ще це, ну, поки що невідомо.
Угу. Тобто ти зараз займаєшся підготовкою?
Поки що я тут, так.
Зрозуміло. Е, з власних твоїх відчуттів і спостережень, які настрої суспільства переважають зараз на третій рік війни?
Я би сказав, що люди байдужі.
Чому?
Ну, наскільки навіть порівняти, яка ситуація була на початку повномасштабної, повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, люди працювали більш злагоджено, злагоджено між собою, були максимально активні, навіть в плані тих же самих зборів, якщо взяти до прикладу.
Угу.
А зараз, ну, людей навіть, до прикладу, у нас зараз є збір на один мільйон гривень на, на еф пі ві-дрони та комплектуючі до них. Мені здається, ми би на початку повномасштабного вторгнення ми би ці гроші би просто би зібрали би ось так от. А зараз просто люди максимально ігнорують та пасивно до цього ставляться.
Ну,
Це тако для прикладу я ситуацію просто навів. Бо зараз навіть я звертаюся до тих же самих блогерів, лі- лідерів, типу, ідей, буде правильно сказати, і ще думок. Або до наших ЗМІ, і ну, фідбек від них, наприклад, теж просто нульовий майже. А раніше такого, ну, не було.
ну, з твоїх власних думок, як ти думаєш, чому так сталося?
Та, мабуть, занадто сильно розслабилися, занадто сильно порозказували про перемогу.
Тобто, можливо, питання в самих ЗМІ, навіть через те, що вони, наприклад, змальовували війну, щоб війна десь там швидко закінчиться.
Та, та занадто швидко люди повірили. Ні, як це буде правильно мені сказати? Люди просто повірили в те, що не мали би. Ну, це одразу було очевидно, що війна надовго буде.
Е, Як долучати людей до, до того, щоб вони були небайдужими?
Та вони самі повинні бути зацікавлені.
Якими шляхами? Про байдужість людей вже на третій рік війни е, навряд чи щось зміниться просто так.
М.
Тобто мусить щось статися, щоб люди знову повернулися до, до минулих часів, наприклад, на початку.
Повторення хіба що, не знаю, умовного Маріуполя, Авдіївки, Бахмута, може тоді. Але треба активізовуватися до того, як це станеться.
Добре, гаразд. Яким чином ви тоді залучаєте людей до того, щоб вони були активними на ваших зборах саме?
Іменно мається на увазі, які поза межами, до прикладу, тої ж самої Центурії, та?
Угу.
Та просто їх постійно в інформаційному форматі замахуємо. До прикладу, я просто, наприклад, у мене є збір, у мене ціль, що я маю зробити, я просто беру, наприклад, я можу просто, ну, написати близько ста людям, наприклад, візьми за кінь, візьми за кінь, візьми за кінь. Ну, ясне діло, що в сторіс це висвітлювати в наших медіа, які працюють. Інколи і особисто з деякими спілкуюся. В залежності від можливостей.
Тобто зараз потрібно більше інформаційно висвітлювати.
Так, так.
Е, наостанок, можливо, є потреба поширити від вас якийсь збір. Ми обов'язково це зробимо, ми прикріпимо е, збір під описом відео про ваш збір.
На даний момент у нас триває збір на еф пі ві-дрони для третьої окремої штурмової бригади та на комплектуючі до них. Ціль збору один мільйон гривень, сума, звичайно, дуже велика, терміни у нас обмежені, тому буду абсолютно вдячний за розповсюдження самого збору. У нас е, дописи є з інформацією про збір в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуці, абсолютно в усіх медіа.
Супер. Донатьте, друзі, донатьте, обов'язково прикріпимо посилання на збір в описі під відео. Е, і так само наостанок, можливо, ти хочеш щось сказати аудиторії, яка буде нас дивитись. Сподіваюся, що у нас аудиторія свідома. Е, я впевнена, що багато хто не чув про Центурію, тому можеш навіть і запросити нових учасників чи нашого міста, чи взагалі з інших міст, які будуть дивитись.
Та, в принципі, нас знайти досить легко. Просто достатньо в Інстаграмі, в Телеграмі, де-небудь просто написати «Центурія», написати приватні повідомлення, і там можна буде одразу вже просто так до нас долучитися, без проблем.
Гаразд. І ще наостанок попрошу тебе е- звернутися до слухачів, до глядачів про те, що ти казав про байдужість, про збори, про те, щоб вони більше були активними.
Так, ну загалом люди повинні максимально бути зацікавлені в нашій перемозі, в, повинні бути максимально залучені до цієї війни, оскільки, ну, ми лишилися по факту самі, ніхто за нас це робити не буде.
Коротко і ясно. Е,
Немає сенсу вже багато розказувати.
так, тут...
За три роки, думаю, можна було і самим все зрозуміти.
Е, дякую, Коноха, за розмову. Сподіваюся, до вашої організації, до Центурії буде більша зацікавленість, ніж зараз є. Можливо, ваші лави поповнять нові учасники. А вас, друзі, закликаю донатити. Ми обов'язково в описі під відео під... прикріпимо збір, е, який організувала третя штурмова, так?
Так.
Який організувала третя штурмова бригада. Донатьте, пам'ятайте, що будь-яка сума важлива і вона наближає нас до однієї спільної мети. Не будьте байдужими і бережіть себе.